На засіданні уряду у вівторок, двадцять п'ятого квітня, Кабмін ухвалив рішення про продовження дії тарифів на електроенергію, що діють ще на місяць, до тридцять першого травня. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ну а ми вважали за необхідне обговорити цю тему з нашим наступним експертом, тож давайте уважно подивимося на екран.
Скажіть, чи будуть підняті комунальні тарифи в Україні?
На сьогодні підняття тарифів на деякі комунальні послуги перенесені на пізні періоди. Буквально годину тому сьогодні пройшло засідання Кабінету міністрів, яким було прийнято рішення про перенесення термінів підняття тарифів, там, ну, про впровадження, знову ж таки, П С О і перенесення термінів зростання тарифів на електроенергію до першого червня. Тобто будемо чекати першого червня, як там буде ситуація з електроенергією. А також паралельно з цим десь два тижні тому Міненерго розпочали процедуру формування, знову ж таки, П С О, покладення спеціальних обов'язків на НАК «Нафтогаз України» і на Укргазвидобування щодо е, стримання зростання тарифів на газ, е, на газопостачання на найближчий опалювальний сезон. Тобто також нас не, ну, тарифи на газ точно вже не зростуть. Інші тарифи, в першу чергу, це те, що вже декілька разів анонсувалось, це зростання тарифів на послуги водоканалів. Поки що остаточне рішення ен ка ер е ка пе немає, тому також в очікуванні зростання цих тарифів.
Угу, тобто найбільш вірогідно, що це буде електроенергія, так?
Ну, електроенергія, водоканал також може бути, але потрібно почекати, чи буде прийняте, скажімо так, політичне рішення.
Угу. А що от могло вплинути на нашу владу, щоб обговорювати такі моменти, такі питання?
Якщо говорити про електроенергію, то абсолютна розбалансованість енергетичної системи, абсолютно величезні збитки з однієї сторони і прибутки з іншої, знову ж таки, і прибутки і збитки е, державних енергетичних компаній, величезна заборгованість е, гарантованого покупця інвесторам в зелену енергетику, там десятки мільярдів гривень заборгованість. А, і все це в комплексі, ну також називають там цифри а, щодо відновлення інфраструктури, то що там збитковість тарифу, ну і так далі. Називають багато чинників, але, як на мене, головним це заборгованість за Заборгованість перед інвесторами в зелену енергетику за останні там місяці, і вона складає там, там більше десяти мільярдів.
Угу. А тобто, окрім заборгованості, я так розумію, що ці кошти можуть піти ще й на відновлення енергосистеми нашої.
Да, ну, це також називається, ну, ці, це також називалося, але як я вважаю, що в першу чергу кошти необхідні для того, щоб розрахувати з інвесторами, тому що на чолі цих компаній, там на чолі або в, в головних інвесторах там знаходяться більшість українських політиків і українських олігархів.
Угу. Зрозуміло. А от що буде для, наприклад, для мене, для звичайного українця? Як я можу на собі це відчути?
Ну, зрозуміло, ну, в першу чергу, ну так, візьмемо, що ви все ж таки споживаєте електроенергії більше, ніж двісті п'ятдесят кіловат на годину в місяць. Значить, ви будете платити в середньому на одну гривню на кіловат-час більше. Тепер все залежить від споживання. В середньому, якщо там двоє людей проживають, вони десь платять там якраз до двісті п'ятдесят, може триста кіловат на годину, в залежності від тої кількості приборів, яка є, в залежності там, чи наявність бойлера і так далі, так, там, телевізора і так далі. Тобто, якщо ви будете споживати більше двохсот п'ятдесяти кіловат на годину, то ви будете сплачувати на двісті п'ятдесят гривень на місяць більше, ніж ви сплачували до цього. Якщо казати про більшість, там, пересічну більшість українців, які пересічна більшість, це сімдесят п'ять, близько сімдесят п'ять відсотків українців, які споживають до двохсот п'ятдесяти кіловат на годину, то вони, для них ситуація не зміниться, вони як платили раніше гривні сорок чотири, вони й далі будуть платити а, точно такі ж тарифи.
Угу. Ну от якщо це більш-менш зрозуміло зараз для звичайних пересічних громадян, то є ж категорії, які займаються бізнесом, для яких ці цифри ну, набагато більше, ніж двісті п'ятдесят кіловат за годину. Що буде з ними?
Ну, бізнес платить окремі рахунки, вони платять як бізнес і так, а для них поки що зростання тарифів не очікується. А бізнес сьогодні платить там до шести гривень кіловат на годину, в залежності від споживання, від пікового навантаження, від того, там, коли цей бізнес працює. Тому поки що а, Немає там інформації щодо підняття тарифів для бізнесу. Є окремі голоси серед політиків, які натякають, що от і бізнесу також потрібно піднімати тарифи, бо бізнес також мало платить. Але поки що, слава Богу, що це поодинокі випадки, і е, ще у нас ніхто ні в Кабміні, ні в інших е, органах не додумались до того, що давайте будемо піднімати тарифи і для бізнесу, який і так на сьогодні сплачує занадто великі кошти, як на мене.
Угу. Тобто можна не казати, що оце збільшення податку може потягнути за собою також збільшення цін чи якихось окремих послуг. Це не впливає на нього.
Поки що не впливає, да, поки що тарифи на електроенергію зростуть для звичайних а, побутових споживачів, такі як ми з вами. Також можна говорити про тарифи а, водоканалів. Там ситуація виглядає так, що в середньому тарифи зростуть там а, від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків, в деяких громадах невеликих, а, там де водоканали хронічно збиткові, там тарифи водоканалів можуть зрости до сорока п'яти відсотків. Що таке сорок п'ять відсотків? Якщо сьогодні в середньому українці платять там тридцять-сорок гривень за куб е, послуги водопостачання, ну, куб води, да, там, і там платять приблизно стільки ж платять там, да, за послугу каналізація, то будуть платити вони на там, п'ятнадцять, на двадцять відсотків більше. То там, якщо ми беремо там, шістдесят гривень на місяць, то будуть платити сімдесят, там, вісімдесят гривень на місяць. А при споживанні в місяць середнє домогосподарство споживає три-чотири куби, тобто зростання платіжки за послуги водоканалів буде в середньому до вісімдесяти гривень.
Угу. А який результат планують, планує от взагалі влада отримати з цього підвищення тарифів?
Ну, я не знаю, чесно говоря, я не спілкувався з владою щодо яких результатів вони досягнуть. Як на мене, ніяких результатів в цій ситуації досягти неможливо. Тому що, ну, єдиний, чого вони досягнуть, це збільшаться фінансові потоки, і вони ці кошти зможуть залучити для того, щоб розрахуватись з українською політичною елітою і українським олігархатом, які в свої, в свій час вклали величезні кошти, завдячуючи реформі реформі енергетики, реформі, ну всі ці реформи, які відбулися там в шістнадцятому-вісімнадцятому роках. От завдячуючи цьому були вкладені величезні кошти а в енергетику абсолютно безглуздо, що привело до дисбалансу. От з українців простих зберуть кошти і розрахуються з олігархами і українськими політиками. От весь результат, який ми зможемо з вами побачити. Ані ніяких відбудови інфраструктури не може відбутись, ані покращення послуг також не може відбутись. Я просто хочу нагадати, що е, за останні там сім-вісім років е, вартість послуг водоканалів зросла майже в одинадцять разів, якщо не більше. одинадцять. Але ми як не п'ємо воду з крана, так і не п'ємо, тому що цих коштів катастрофічно не вистачає. І, ну, і це можна так само продукувати, продукувати і там про діяльність наших е, обленерго, на якість їхніх послуг, на те, як вони виставляють платіжки, ті ж самі облази. Тому абсолютно ніяке підняття тарифів не вплине ані на якість комунальних послуг, ані на відбудову е, нашої енергетичної інфраструктури або комунальної.
Угу. І в мене от ще питання народилося таке, доки ви відповідали на це. А це можна взагалі назвати якоюсь вимушеною мірою зі сторони влади? Бо, ну, от як ви відповідаєте, мені здається, що це абсолютно не вимушено.
Це вимушена, давайте сформулюємо трошки, що ви, що ви маєте на увазі під вимушено?
Ну, а оце зростання тарифів, от я маю на увазі, що влада пішла на це вимушено, щось спровокувало на це, якісь дії, якесь невистачання коштів, чи цього можна було уникнути?
Хтось змусив владу це робити? Ні, ну якщо у нас немає з вами машини часу, щоб ми могли повернутися в дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий рок, відмінити абсолютно ідіотську от, ці законодавчу базу щодо інвестицій в зелену енергетику, тому що Україна одна із найбідніших, а на сьогодні це найбідніша економіка Європи, а сплачує за електроенергію через бюджет України. Тобто українці а, заробляють кошти, сплачують податки, і з цих податків виділяються кошти на те, щоб розрахувати з зеленою, а, з інвесторами в зелену енергетику. Це ті кошти, які а, в більшості а, невідомого, невідомого походження, да, тому що там політики і всі інші. Тому тут, а якби можна було відмотати, да, зробити як в Арменії, да, де там Арменія, де Україна, і економіка, і, там, і все інше, як ми порівнюємо. Але в Арменії, наприклад, ці всі закони щодо інвестицій в зелену енергетику, їх провели через е, е, торги. Тобто е, не відбувається так, щоб там не було з електроенергією, а У нас, як у нас це відбувається, щоб не відбувалося там, скільки там виробив, держава повинна розрахуватися. Ні, пожалуйста, виходять на конкурс о, інвестори в Арменії і самі продають електроенергію. І ціна не фіксована, як на сьогодні, п'ять з лишнім гривень, а, по якій продають електроенергію. А скільки вона на ринку коштує, наприклад, да, там три, два, чотири гривні. Коли ти її виробив, коли ти її продав. Це є е, нормальна практика. На жаль, в Україні цього ніхто не робить. Чи змусили, е, чи змусили а це хтось робити нашу владу? Мені складно сказати. Але те, що тиск є, він, і як на мене, вочевидь створений штучно, штучно це підігрівається деякими експертами енергетичними, платними, яким кажуть, вони ходять по ефірам, кажуть, потрібно піднімати тариф на електроенергію, тому що потрібно її буде відбудовувати. Та хто вам заважає відбудовувати? Ну от е, у нас повинен бути експорт електроенергії, але чомусь його припинив Укренерго. А і ми реально там сотні мільйонів гривень не отримуємо бюджет. Так наведіть порядок, будь ласка, в Укренерго продавайте електроенергію, якою у нас зараз е, профіцит, продавайте в Словаччину і заробляйте гроші. Ні, ми зупинили її. Наведіть порядок в Центренерго, який хронічно збитковий останні декілька років. При тому, якщо ми подивимось на рідного брата, а це компанія ДТЕК, яка також має вертикально інтегровану систему шахта, ТЕЦ, ТЕС, спалювання, вироблення електроенергії, і так само працює ДТЕК. Так ДТЕК він в десятці найприбутковіших компаній України, а Центренерго в десятки найзбитковіших компаній України. От і вся різниця. Тому тут не питання, а вимушено чи ні, тут а, бажання, в першу чергу, повинно бути наших можновладців навести порядок в енергетичному секторі.
Добре, дякую вам велике. Було зрозуміло, звичайною мовою пояснили, як це може вплинути на нас. І гарного вам дня, був радий з вами спілкуватися.
Да, дякую вам також, до побачення.